Одна з найкращих троянд Девіда Остіна – Леді оф Меггінч. Кругленькі налиті бутони поступово розкриваються у великі густомахрові крупні квітки старовинної форми. Вона має фруктовий насичений аромат з приємними нотами малини. Тримає квітку десь до 4 днів. Квітне суцвіттями по 3-6 штук на міцних квітконосах. На жаль, дуже рідко зустрічається у продажу. В мене вона найулюбленіша троянда. Моя любов теж троянда Девіда Остіна Отелло з величезними густомахровими квітками малинового кольору, з солодким, насиченим ароматом трояндової олії. У розпуску вона тримається до 3 днів. Кущ дуже потужний, з товстими пагонами, усіяними безліччю колюченних шипів. І третя моя троянда з дуже насиченим кольором, теж англійка Девіда Остіна Фальстаф. Вона має ідеальну форму квітки з насиченим темно-червоно-малиновим кольором. Пелюстки на сонці здаються оксамитовими. Наприкінці свого квітування набуває красивого фіолетово-пурпурного відтінку. Розлогі суцвіття спрямовані догори, кущ в міру шипастий, аромат сильний старовинних троянд та з ноткою цитрусу. Цей сорт дуже розповсюджений в наших садах, адже він цього вартий.